Мої вітання, новини п'ятниці четвертого грудня. Зокрема, сьогодні йтиметься про таке, про що говорили на сесії районної ради. Автошкіл меншатиме, сьогодні свято Введення Пресвятої Богородиці. Про завершення фінансового року та культурний розвиток говорили на двадцять четвертій сесії районної ради. Депутати акцентували увагу на загальних показниках одинадцяти місяців. Із подробицями Василь Алєксєєв.
Такий підхід ініціював уже перший доповідач із основного питання порядку денного голова райдержадміністрації Євген Кухар. Він, зокрема, зазначив, що обсяг промислової продукції в районі зріс на сорок два відсотки, реалізація м'яса в живій вазі на шістдесят чотири відсотки. В економіку Стрийщини інвестовано майже сімдесят чотири мільйони доларів. За цим показником на душу населення район посідає друге місце в області після Львова, а середня зарплата найвища в області. Проте, згодом інформуючи як голова депутатської комісії з восьмого питання про утримання та обслуговування доріг, Євген Кухар констатував.
Якщо вести сьогодні розмову за стан доріг в Стрийському районі, я маю на увазі тих триста сорок кілометрів, які сьогодні це дороги до наших сіл і так далі. Як би ми не любили один одного, як би ми не поважали один одного, як би ми не розуміли один одного, стан доріг на сьогоднішній день, на превеликий жаль, є незадовільним. І сьогодні люди, коли ставлять питання про те, що дороги в Стрийському районі погані, вони мають рацію. п'ятсот тонн асфальту – це дуже багато. І, здається, треба подякувати сьогодні керівництву облавтодору, що він це зробив. Але якщо ми вернемось далі, подивимося, як ми тих п'ятсот тонн вложили, і на якість цієї роботи, на сьогодні альтернатива. І на превеликий жаль, маючи навіть тих триста тисяч, ми проводимо тендер, тендер, і підприємство державне облавтодор не вміє тендеру виграти, навіть документи не вміє оформити. Сьогодні є на цьому ринку конкуренція, розумієте, є. Значить, потрібні ресурси і потрібні джерела. Потрібні джерела. Бо якщо власник доріг сьогодні, власник доріг не здатен їх утримувати, то треба шукати нового власника, може він проявить якусь більшу ініціативу на утримання цих доріг. Значить, ясно, що порівнювати дороги з другими районами ми не маємо права. Розумієте? Десь для самозаспокоєння ми можемо це сказати. Але ми маємо констатувати, що на Стрийщині, яка не має права бути сірою і непомітною, дороги мають бути найкращі в Львівській області.
У тому, що Стрийський район має бути найкращим в області, переконав і розгляд бюджетного питання.
Станом вже на сьогоднішній день надходження до аналогічного періоду минулого року збільшилися на три мільйони чотириста тридцять п'ять тисяч гривень. На сьогоднішній день, якщо врахувати очікування поступлення у листопаді та грудні поточного року, то можна надіятись, що прийнятий обсяг бюджету із його дефіцитом в цілому по району з врахуванням змін буде виконано повністю.
Стрийщина – одна, один з небагатьох районів, де ведеться будівництво об'єктів соціальної інфраструктури на селі. У дві тисячі дев'ятому році В області було здана одна школа і друга школа – це наша Стрийська, Гнжухівська школа, де завершується перша черга будівництва. Все це стало можливим завдяки високофаховому потенціалу керівників підприємств та організацій району, керівників сільських рад та спільній праці голови районної ради пана Романа Козака та голови Стрийської ради пана Євгена Кухара.
Депутати уточнили районний бюджет, затвердили план пленарних засідань на наступний рік, надали дозвіл на реорганізацію Волозадервацької ЗОШ у навчально-виховний комплекс, зберегли посади медсестер у штатному розписі загальноосвітніх навчальних закладів і прийняли інше рішення.
Stryi неохоче розлучається з азартом. У місті працівниками податкової міліції викрили незаконний розважальний інтернет-клуб. Оперативники вилучили дев'ять систем комп'ютерних блоків та дев'ять моніторів. Крім того, вилучили готівку, квитанції, чеки та книгу обліку доходів і витрат. Власник закладу порушив вимоги закону України про заборону грального бізнесу в Україні. За це підприємець повинен сплатити штраф більше п'яти мільйонів гривень та позбутися грального устаткування. Черга для війська. На Львівщині цьогоріч жоден військовослужбовець не отримав квартири. Загалом у черзі на житло у львівському гарнізоні стоїть понад дві тисячі осіб. Про це повідомив командувач військ Західного оперативного командування генерал-лейтенант Михайло Куцин. За його словами, загалом у гарнізонах ЗОКу також жоден військовослужбовець не отримав помешкання. На безкоштовне житло від держави надалі очікують понад дванадцять тисяч військовослужбовців. У середньому захисники вітчизни стоять у квартирній черзі вісім років. Водночас Михайло Куцин, підбиваючи підсумки цього року, зазначив, що рік загалом пройшов добре, незважаючи на недостатнє фінансування. Хто зна, може, до свого професійного дня військові таки отримують нове житло. У неділю Україна відзначає День Збройних сил. Про те, як готуються до свята у Стрию, далі в сюжеті.
Урочисте зібрання з нагоди вісімнадцятої річниці Збройних сил України оголошено відкритим. Командири, офіцери, солдати, стрийська військова частина у повному складі. Сьогодні тут справжнє свято. Нагородами та грамотами за досягнуті успіхи відзначили військовослужбовців, завдяки яким ми маємо спокійний сон і мирне небо над головою. Хтось вважає армію прямим обов'язком кожного чоловіка, а хтось каже, не потрібна.
Що воно мені дало, а? Просто два роки змарнував ще. Як
Півтора року.
А,
Марно витрачений час.
Три роки.
а де ви служили?
Іваново в Росії.
А якщо повернути час назад, ви пішли би ще раз в армію?
Так як я служив з задоволенням.
Я пішов до армії тільки в українську армію.
Підполковник Олег Сабінський пліч-опліч з армією вже двадцять три роки, з яких два останні – стрийський військовий комісар. Іншого життя він собі не уявляє, адже виріс у містечку, де було тридцять військових частин.
Яку б я іншу професію вибрав, якщо вернути час назад? Депутатом. <laughs> Так, в шутку скажу, депутатом. Ну, я просто не можу сказати, тому що в мене, я кажу, що з юнацтва в мене було е, тільки одне враження – військовий і військовий. Я кажу, вирос на воєнному городку, виросли серед цих полігонів, серед солдат, серед солдатської цієї каші, тому що тоді були радянські часи, тоді були, виходили е, На заняття на польові. Ми приходили, нас так кормили солдати, не тому що ми були голодні, а тому що нам це було цікаво.
Пан Олег не розуміє, як це не йти в армію. Країні потрібні здорові та міцні чоловіки. Українська армія сьогодні, зазначає комісар, не в найкращому стані, але й не в безнадійному. Солдати одягнуті та не голодні. Не засуджує лише хворих, адже всі ми люди. Цьогорічного призову тридцять відсотків хлопців Стрийського району та Моршина не пішло до армії. Причина в основному – сколіоз та плоскостопість. Та незважаючи на усілякі проблеми, вітаємо українських військовослужбовців з професійним святом.
Молода держава, молоді збройні сили, але я думаю, що все буде добре і буде в нас ще, якщо ми не будемо вірити в наше світле будуще, то в нас його не буде. Якщо ми будемо вірити в це, то в нас воно буде. І ми повинні до цього йти.
Бажаю всьому особовому складу полку успіху, наснаги і віри у власні сили. Благополуччя вам на сімейному поприщі і нехай вас охороняє Господь Бог.
Уляна Шуцман, Руслан Леськів, Стрийські новини.
Золоті права автошкіл меншатиме, а іспити складнішатимуть. Із першого січня ДАІ розпочне акредитацію навчальних закладів з водіння. Начальник департаменту ДАІ М В С України Сергій Коломієць впевнений, велика частина із них не отримає права на існування. При цьому він зазначив, що вже на п'ятнадцять таких навчальних закладів ДАІ подала заяви в прокуратуру та Міносвіти на позбавлення ліцензій. Крім того, за допомогою нових правил складання іспитів на водійські права, запроваджених у жовтні, Державна автоінспекція зможе контролювати процес складання іспитів у будь-якому реєстраційно-екзаменаційному підрозділі України в реальному часі в режимі онлайн. Навіть після закінчення іспиту і під час перевірки відповідей інспектор не зможе внести правки, тому що система автоматично проінформує про незаконне втручання. Крім того, тепер іспити на водійські права будуть складати за новою версією екзаменаційних квитків. Як пояснили в ДАІ, раніше були випадки, коли відповіді на старі квитки просто заучувалися або переписувалися. Сьогодні свято введення у храм Пресвятої Богородиці. У цей день святі Йоаким і Анна, батьки Пречистої Діви Марії, відвели свою доньку на службу Богові у храм Єрусалима. Йоаким і Анна довго були бездітними, вони дали обітницю Богові, що коли у них з'явиться дитина, віддадуть її на виховання до храму. Коли Марії виповнилося три роки, вони привели її до первосвященника Захарії, батька святого Йоанна Предтечі. Згодом Богородиця під наглядом священників отримала високу освіту і навчилася виконувати різноманітну ручну жіночу роботу. В Єрусалимі Пресвята Богородиця перебувала аж до заручин з Йосифом. У народі з цим святом пов'язано чимало прикмет. Вважали, якщо сніг випаде до введення, то швидко і розтане, а коли після введення, то ляже зима. Скільки на введення води, стільки на Юрія трави. У селян були і забобони, пов'язані зі святом введення.
Вважалося, хто першим цього дня зайде до хати, той буде полазником, тобто тим, що приносить добро або якесь лихо. Сусіди намагалися зранку не заходити одні до одних у гості, щоб потім не було нарікань, що це вони принесли у дім нещастя. Коли на введення до хати першим увійде молодий, гарний, здоровий чоловік із грошима, то це хороша прикмета. Весь рік у домі будуть усі здорові і вестимуться гроші. Коли до хати зайде жінка і щось позичатиме – поганий знак. На цьому я з вами прощаюся. Бажаю тільки гарного настрою та добрих знаків. Завтра у цій студії зустрічайте Світлану Кренців. Вона підсумовуватиме інформаційний тиждень. Нехай вам щастить.
Вітаю, з вами знову Олег Филик і новини спортивного життя України та світу. Сьогодні про такі. Взаємовигідна нічия у Донецьку. Котельник пише дисертації і мріє про повернення чемпіонського титулу. Шоста поразка Роя Джонса в першому раунді. А зараз про це та інше детальніше. Кому вигідна нічия у Донецьку з Брюге і що завадило гірникам здобути перемогу? Мірчі Луческу після матчу коментарі сказав, гра видалась хорошою, був хороший рух та високий ритм, було багато моментів. Брюге грав дисципліновано. З перших хвилин суперники показали, що будуть грати на нічию, щоб в останньому турі вирішувати вихід з групи. А ми знали, що нічия гарантує нам перше місце. Тому хочу привітати команду з тим, що з першого місця потрапили в європейську весну, сказав Мірчі Луческу. Котельник знову хоче стати чемпіоном і пише дисертацію. Львівський боксер Андрій Котельник хоче повернути собі титул чемпіона світу. Про це сам боксер розповів кореспонденту ЗІКу. Котельник наголосив, що в свої тридцять два роки не має наміру завершувати спортивну кар'єру. Навіть більше, він горить величезним бажанням і вірить в те, що йому вдасться повернути собі титул чемпіона світу. Крім того, екс-чемпіон світу взявся гризти граніт науки. З першого грудня він став аспірантом Львівського державного університету фізичної культури. Українець Пономарьов першу партію чвертьфіналу Кубка світу шахів завершив в нічию. Екс-чемпіон світу Фіде Руслан Пономарьов – єдиний представник України, що в російському Ханти-Мансійську продовжує боротьбу в Кубку світу дві тисячі дев'ять шахів. У першій партії чвертьфінального протистояння з азербайджанцем Гашимовим він зіграв у нічию. У першій же партії матчу з Гашимовим у Пономарьова були білі фігури. Однак киянин не зміг скористатися перевагою права першого ходу. Сьогодні Руслан матиме чорні фігури. В разі нічиєї гросмейстери долю путівки у півфінал розігрують завтра на таймбрейку у партіях з скороченим контролем часу. Ірина Мерлені, посол України на перших юнацьких Олімпійських іграх, чемпіонку та призерку юнацьких ігор з вільної боротьби Ірину Мерлені обрали молодим послом України на перші в історії юнацькі Олімпійські ігри, які в серпні наступного року відбудуться в Сінгапурі.
Для мене ця перемога значить чи не найбільше, ніж усі мої спортивні досягнення. Скажу чесно, я щаслива. Це велика честь і водночас велика відповідальність представляти Україну на спортивному Олімпі. І я зроблю все можливе, щоб виправдати очікування кожного, хто віддав за мене свій голос, сказала Мерлені. Австралієць нокаутував Роя Джонса у першому ж раунді. Поразка стала шостою у кар'єрі американця. Колишній чемпіон світу з боксу в чотирьох вагових категоріях американець Рой Джонс молодший зазнав поразки нокаутом в першому ж раунді від австралійця Денні Гріна. Грін спочатку послав Джонса в нокдаун, потім продовжив атаку, і рефері Ховард Джон Фостер зупинив поєдинок, оголосивши перемогу австралійця технічним нокаутом, повідомляє Fight News крапка com. З останнім на цьому тижні оглядом спортивних подій вас ознайомив Олег Филик. Дякую за увагу, бережіть себе і своїх близьких, і все буде добре.
Субота буде малохмарною, однак холодною. Вдень температура прогріється всього до одного градуса тепла. Вітер північний – один метр за секунду, атмосферний тиск сімсот тридцять чотири міліметри ртутного стовпчика. Вологість повітря дев'яносто відсотків. До вечора, можливо, йтиме дощ.